Яніна куштує кокос. Смачно?
Мені подобається.
Значить, добре стигло, тому що я коли була от,
Солодка така водичка.
в твоєму віці,
Скільки там кокосу.
то мені воно взагалі не сподобалося. Це мені якесь було кисле, воно був не достигший, а твій достигший.
Він солодкий, попробуй.
Я тільки що пробувала. І смаково тобі подобається? Чи так?
Да.
Другий раз би вже би не...
Ні, я би взяла.
Угу.
Щас.
Мені щось вже взагалі не видно. Сонце засвічує. Так, вирішила Яні все-таки зад купальника тут низ доклеїти. Бо щось мені бракувало камінчиків. І доробляємо. Та, Янін?
Там. Я за оператора.
Все, ой. Так, друзі, пошила таку лялечку. Стиль Шанель. Я таку вже похожу шила давніше. Цю, що Катерині Кухар подарувала. Там просто була блондиночка. Ось така вона прикольна. Правда, мене отут от чимось все в синіх кольорах віддає. Фотографію роблю, теж синім віддає. Сонячна сторона, не знаю, як краще стати. Ну, прикольно вийшло. І тут в неї на кофточці наклейка така корона, і я камінчиками обклеїла. Ну, виглядає бомба. Червоні туфельки, червона сумочка. І ось цю віддаю. Це один замовник. Оцю рожевеньку. От я її взула в джинси, він ще й рожевенький. Він прийде, зараз вибере собі взуття, яке їй більше подобається. Може, і рожевеньке класно буде. І в неї вдома є такий сервіз на кухні. Жовтий. Попросила в жовтих тонах зробити. Замовила ще в таких кольорах. Ось таку. І там в мене лялечки теж є, це все на замовлення. Ось там сидять дві, там доробляю. В общем, роботи в мене багатенько. А ці три красуні зараз вже поїдуть додому.
Так, трошки вам себе покажу. Під куполом. Хто не знає, де це є, це торговий центр Галичина. В общем, я зашиваюся, маю купу роботи. І ще, не знаю, видно, мене не видно. О, ось тут в мене робота. Вишиваю плаття бісером. Там ще круглу голівочку маю зробити. Працюю в задоволення. Звичайно, я від цього отримую велике задоволення. Добре, що є багато роботи. Зранку до вечора сидимо. До речі, минулий раз вам показала, але не сказала. Ось цей наш банер з рекламкою. До речі, дуже класно вийшло. Мені подобається, як він пасує до нашої цієї кімнати. У мене тут є акценти Тіфані кольору. І банер ось так виглядає. Так, сьогодні субота. Я на роботі. Купила собі такі окуляри. Дуже мені подобається. І хочу закрити двері. Юрчик пішов за обідом. Я захотіла суші. І привезе суші мені зараз. Ось. А я працюю, шью лялечку сьогодні. Там ті я вже віддала, ті, що вам показувала, 3 штучки. І зараз шью четверту. Круглу голівочку по фотографії шью. Мій робочий процес. Ну, класні, мені сподобалось. Форма їхня подобається, це що вони такі, як дзеркальні. Прикольно. Я хотіла такі великі окуляри. Мені подобається. Розпущені мені подобається, як вони виглядають. Подивіться, яку кіцюньку я зробила. Це для цієї лялечки. Вона ще в роботі пошила таку сорочечку, шортики. В неї буде така кіцюня, така сумочка. І кіцюня хоче такий зробити ошийничок і брязкальце причепити. А так буде якби тримати її.
Так, добрий ранок. Сьогодні неділя. Прекрасна погода. Свято. І йду в бесідку. Ми, до речі, там вже трошки прибрали, повішали шторки. І сьогодні відпочиваємо. Юрчик смажить стейки, салатик зробили. Гарніру не робили, правда? А, лаваш. Лаваш закрутили. І будемо зараз обідати.
А чи ти не вдягаєшся собі щось тепліше?
А я пледом накриюсь, якщо що. Наша бесідочка зараз вам переверну, покажу, як тут все виглядає. Кученька. От Лола, до речі, питалась мене за мою Льолю. Все з нею добре. Да, Лолочка? Дай лапочку. Моя собацюня. Вже треба буде її стригти, красуню нашу. Та? Будемо тебе стригти. Вже потепліло, будемо стригти її. Гучі. Гучі. Красунчик з такими янтарними очима. О, наші кашпо, треба буде їх повідмивати. А ми того разу землю не витягали, да? Слухай, як ти думаєш, треба витягати і викидати, і вже все?
Конечно. Нову землю треба давати.
І повідмиваємо то все кархером, напевно, правда? Ось тут будуть квіти, там будуть квіти. У мене роверик вдома, той такий кований, не кований, ну такий гарний, ажурний. Теж, коли будемо садити квіти, я його винесу. Скоро лежаки будемо діставати. Так, бесідка наша поки що виглядає так, поки без квітів. Це, до речі, лежак Лолин. Вона там любить собі спати, лежати. Та, тобі жарко, Лолочка? Іди на своє місце. Чого ти на місце не йдеш? Ходи на лежачок свій, ходи. Іди на свій лежачок, іди. Та? Твоє крісело. Юріївна, що ти робиш?
Дивлюся.
Яніна в телефоні. Татко. Татко смажить стейки і лаваш. Там що у нас?
То буде під стейк, так.
Ага, це будеш сюди ставити стейк. На лаваш, до речі, так дуже класно, гарно виглядає, ну і
І замість хліба потім лаваш тільки хоп, і все.
так.
Так як ми гарніру не робили, то.
Оцю картину Яська колись розмальовувала з тістечками. Таким ж способом, як там ту машинку, що в мене в офісі зараз. Тут трошечки відмивали, щось помили, щось не помили, ну так. Все рівно класно. Бесідка – це бесідка. Безумовно.
Так, сідаємо, зараз будемо їстеньки. Так, друзі, що я хотіла вам ще сказати, що в цю суботу, яка буде 13 квітня, я буду проводити знову майстер-клас по круглоголівочкам. По лялечкам я тут ставлю фотографію лялечки. Ось, і це буде на 10:30 і десь до 5:30. Ну, минулого разу дівчата справилися за 6 годин і дуже класно вийшло. До речі, кожна лялечка буде запакована в коробочку подарункову. Ви можете її подарувати чи своїй дитині, чи собі залишити, чи знайомим, ну, коліжанці, кому завгодно. Ось, будемо пити каву, чай, шампанське за бажанням, фрукти, круасани, тістечка. Так що, я думаю, ми пройдемо гарно час. Кому цікаво, пишіть під відео або на інстаграм-сторінку, або в фейсбук-сторінку. Раз дуже класно ми провели час з дівчатами, нам сподобалося, лялечки получилися шикарні. І проводжу повторно 13 квітня. Група буде до 6 чоловік, так, щоб нам було зручно, щоб не перенагружати зал.
Ні себе, ні вас.
Ну, от 6 чоловік — це от саме краще, мені здається. У нас минулого разу мало бути п'ятеро, але двоє написали, що не змогли прийти. Ось, і було троє, я була четверта, дуже класно було. Ну, думаю, до 6 більше чоловік це вже буде забагато. Так що, кому цікаво, пишіть під відео.
Бери.
Все, я буду зараз їсти. Усім смачного, хто зараз їсть, і до зустрічі у нових відео. Па-па!
Ага.